Вітання всім! Хотіла сьогодні поділитися з вами чимось таким, як на мене, досить важливим, можливо, воно стане таким підтримуючим для когось. А якось одна людина сказала мені, що уже не витримує, не витримує просто справлятися з викликами життя, так? І це є таким чимось нормальним, так, коли людина може почуватися зовсім по-різному під час того, коли щось проживає. На що я запитала у людину, чи їхала вона коли-небудь по дуже-дуже поганій дорозі, такій слизькій, знаєте, з ямами, з такими вибоїнами, крутій. Так, дійсно, ця людина сказала, що був в неї такий досвід, і вона їхала по таких дорогах. Я запитала, а як було? Так, як саме їй було в той момент? Людина каже, що мене трясло, так, що, можливо, десь я міг чи могла виїхати з дороги, так, був, було такі небезпечні моменти. На що я запитала, коли ви їхали друге по цій самій дорозі, як вам було? Що мені людина відповіла, що я принаймні знав, де мені загальмувати, так, як мені саме кермувати автомобіль. Отже, <clears throat> дорогі, так, дійсно, інколи буває так, що ми проживаємо непрості життєві моменти, дуже складні, так, які трусять людину, і може людина почувати величезну безнадію, але пам'ятаймо, що у людини є дуже багато сил, прихованих внутрішніх ресурсів, які важливо актуалізувати, поповнювати, так, бо це також дуже треба, щоб справлятися з різними подібними ситуаціями, так, щоб принаймні, коли людина знову щось проживає, вона вже знала, як там кермувати, так? Отже, бережімося, всіх обіймаю, хай у всіх все буде гаразд.